Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні ми будемо робити диванчик в лофтовому стилі в кольорі венге. Ось такі каркаси боковинок я вже зібрав. Використовувати ми будемо брус тут п'ять на десять та доску десять на три. Ось такий каркас боковинок. Тут я вже зарані скруглив фрезером всі кути. Ну, тут ще не, не скруглено. Можна і не скругляти, якщо хтось бажає, то можна і лишати так. Ну, воно так буде більш естетичніше виглядати. Ось така буде у нас поперечка. Ось такий геодезичний ефект. Скруглені угли всі. Тут також нам ось така кількість доски п'ять на три для сидіння потрібна буде. І дві доски е, десять на три для задніх стінок. Розміри дивану будуть у нас вісімдесят п'ять висота і сімдесят ширина. Також я ще зроблю ось такого ясеневі накладки будуть. Ось тако. Ось такий гарний ясень ми маємо. Вони будуть в рідному кольорі ясена, покриті тунговою олією. Весь остальний каркас буде покритий імпрегнатом в два слоя колір венге. Не переключайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде у нас збірка та е, лакування дивану. Ось наш лофтовий диванчик вже полакований. Ось такий ми маємо крутезний ефект. Ось такий колір венге. Дивіться, як гарно видно структуру дерева. Ось. Получилось супер.
Зараз буде збірка. Ось зібрали ми наш лофтовий диванчик. Ось такі перила в білій лазурі. Сам диванчик в кольорі венге. Він буде під подушки. Також може й бути як садовий диванчик. Ось такий чудовий результат ми маємо в такому класному кольорі. Підписуйтесь всі на канал, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні!